Так, це наш Rangers. Це так називаємий аналог Раптора. Колорірований. Чоловік замовляв. І ось результат. Ти з пістолета обично, коротше, дув, да?
Да.
Ще й дюза 1,3 була, да?
1,3?
Да.
Офігеть.
А растворителя до хера налил?
Да я ебу, сколько в банке было, блядь, в железной банке. Вылил, да и все.
Ну таке воно чуть-чуть є.
Да есть, ну просто что.
А ти розбавляв, як розбавляв? Чи хто красив?
Я красавчик.
Розчинника стільки надавав, допустим, на літр, якщо взяти.
Да не на литр, у меня там, блядь, было грамм 400-500 растворителя, я его въебал и все.
Відсотків 30. <laughs>
И на этом все закончилось.
Слышишь, а я, блядь, красил пистолетом под гравитекс. А потом перекрашивал.
Да ти що?
А я не перекрашивал.
Не, ну у тебя нормально.
Коротше, ти на оцього Вітька взяв 3 літра, це все з затверджувачем, якщо змішати, 3 літра.
3 килограмма.
І ось хват, і тютелька в тютельку, да?
Нет, там еще грамм 200 осталось.
Грам 200.
А машина была синяя, что зеленая?
А ти скільки, два слоя дав?
Она зеленая была. Да, два слоя.
Один не перекривав, ти так один раз пройшовся з лігасика, да?
Да, слабовато перекрывал. А второй нехуй делать.
Чуть-чуть потекло,
Да то я проебал, упал.
да, это бывает.
Потом.
Ну, цікавий варіант, цікавий.
Ну, блядь, все равно смотрится не хуёво.
Та ну ніхрена собі, чуєш, ніхрена собі.
Как то, что было, да, блядь? Еще и в синий цвет въебал.
Да.
Ну, прикольно смотрится.
Охуенно.
Да.
Да, вообще шикарно.
Пизда. Это ты вчера был?
Вчора задули, сьогодні вже можна собирати, вже лобовуху вклеїли, да?
По кругу стекла вклеили.
Угу.
Не было ж на жопе стекол вообще.
Так, і для інформації, значить, аналог Раптора Rangers можна придбати безкольоровий літр за 850 гривень в місті з розріджувачем.
Да.
Розріджувач в цю суму входить, він коштує 170 гривень. Даже в цвіт зробили. Ну, ми по ралу там робили, ти скинув фотографію, які є види красок, і чоловік вибрав колір.
Ну да.
Так ти пройоми бахнув, да?
Ну, кстати, не, проемы родные, но, блядь,
Не, проебал.
А,
похож цвет просто, как, почти как родные.
так він точно такий, йо-моє.
Да. То есть ничего не отличается, ты понял?
Ну нормально, нормально.
Я по фото подбирал.
Да.
І це ж крепка фігня, це ж йо-моє. Ніхрена собі.
Но это ж пацаны будут на ней, чи ты будешь на ней кататься?
Я ее продал.
А, уже.
А.
Пацанам туда, не?
Ні, ну прикольно. А якщо б, виходить, був би пістолет з дюзою там двушка, розход би був більший, ну була б вона більш шагра була б сильна.
Шагрень была бы.
А так ти таку матовенький варіант зробив. Чисто, і все. Ну, отака.
А крышу як? Со ступенек? А, с лестницы.
Так що думайте, пацани, можна брати оригінальний Раптор, який коштує за 1000 гривень, а можна аналог брати, це Rangers у нас є такий в наявності. Безкольоровий, чорний, а можемо підколорувати, як ось замовив чоловік. Тобто синій колір. Ну там рал є у нас на вибір.
Даже можно. Так надо еще.
І все.
Ще будеш брати?
Ще? О!
Ще, бачиш, все.
Уже стоит еще одно.
Тепер ти вже як постійний клієнт.
А, я ж говорю, мы же заходим, я говорю, вон Витос, походу, стоит. Он такой, да не, по-моему, я весь, блядь, ржавый.
Підходимо ближче.
Типа, я говорю, нет, это что-то не то, ты понял?
Ну да. Судя по полу, даже опила особо не було, да, я так понимаю?
Ну, не сильно, блядь.
Витяжка, я так понимаю, примітивної такої.
Какое? Нема.
Вентилятором.
О, двері вся витяжка, правильно?
Да.
Все, замовляємо і користуємося правильними матеріалами.
Все як у всех, блядь.
А головне, заощаджуємо, друзі.